Більшість систем раннього розвитку дитини виникли в минулому двадцятому сторіччі. І спочатку були спрямовані не стільки на ранній розвиток, скільки на допомогу дітям з розумовими або фізичними вадами. Втім, результати цих методик виявились настільки вражаючими, що з часом їх стали використовувати і для здорових дітей. Історія виникнення методики Глена Домана не виключення.
В конце сороковых годов американский военный врач Глен Доман работал в Филадельфийском институте, который впоследствии был назван Институтом ускоренного развития ребенка. Там он вместе со своими коллегами работал с детками, которые имели тяжелые травмы головного мозга.
Займаючись такими дітьми, Глен Доман дійшов до висновку, що якщо стимулювати один з органів почуттів, можна досягти різкого зростання активності мозку в цілому. Пріоритетним Доман вважав зоровий досвід, тому за його методикою дітям з народження показують картки з різноманітними зображеннями.
С помощью внешних раздражителей Глен Доман стимулировал резервные клеточки головного мозга, которые не были поражены болезнью. Чтобы детки смогли фокусировать взгляд, им показывали карточки с красными точками, постепенно увеличивая количество точек и э, интенсивность занятий. Метод сработал. После месяцев упорных тренировок, упорной работы, мозг безнадежно больных деток начинал работать.
Крім цього, після ретельних тренувань діти, які вважалися розумово відсталими, показували результат не гірший за їх нормальних однолітків, а з часом навіть перевищили їх в інтелектуальному розвитку. Це здавалося чудом і викликало закономірне питання: якщо система працює відносно дітей з проблемами, то як же вона може розвинути здорових малюків? Так з'явилася методика раннього розвитку Глена Домана.
По мнению Домана, подобное опережающее развитие способствовало тому, что у деток развивались различные отделы головного мозга, благодаря чему они имели более быстрое развитие, чем их сверстники. Методика хороша еще и тем, что детки усваивают большой объем информации приятным для них способом. Чем меньше ребенок, тем быстрее он впитывает различные новые знания. Нужно только успеть воспользоваться этим.
За методикою Глена Домана заняття з дитиною починаються з самого народження і сприймаються малюком як захоплююча гра. Вам знадобляться бажання, гарний настрій і набори карток з різної тематики. За правилами методики, картки повинні бути з білим фоном, малюнки обов'язково підписані, всі букви і цифри червоного кольору. Адже червоний – колір, що стимулює і привертає увагу. Окрім букв, цифр, слів, картки можуть бути зображеннями тварин, рослин, різних кольорів, геометричних фігур і будь-чого, з чим ви хотіли б познайомити свого малечу. Навіть з портретами відомих науковців.
Чтобы добиться результата, необходимо соблюдать следующие условия. Настройте себя и ребенка на радостное восприятие. Скажите ему: сейчас я покажу тебе фрукты, или сейчас мы будем учиться читать.
Вас и ребенка ничего не должно отвлекать от занятий. Выключите телевизор, радио, мобильный. Пусть эти несколько минут вы проведете вместе с ним и с новой и интересной для ребенка информацией. Сядьте напротив ребенка. Возьмите не больше пяти карточек одной категории. Быстро показывайте их ему, при этом громко и четко озвучивайте то, что ребенок видит на картинке.
Починати показ треба з карток однієї категорії. Показувати їх дитині три рази в день з проміжками часу не менше тридцяти хвилин. Поступово додавайте картки іншої категорії. За тиждень замініть вивчені картки новими.
Причем к изученным карточкам нет необходимости возвращаться. Ребенок запомнил их, воспользуется этой информацией, когда категории карточек будут пересекаться по тематике. Закончить занятие нужно до того, как ребенок устанет, пока он еще не потерял интерес. Одна карточка, одна секунда.
Перші заняття з дитиною корисно починати з карток, які відображують речі та явища, що оточують дитину в повсякденному житті або зустрічаються у відомих йому казках, піснях, іграх.
Например, можно показывать ребенку картинки с изображениями домашнего обихода или фруктами, животными, которые живут в вашей местности. Очень полезно показывать карточки, которые показывают, что ребеночек делает. Плавает, ходит, сидит, улыбается, пьет из бутылочки. Чтобы малопонятные факты не повисали в воздухе, полезно э, параллельно занятиями читать интересную литературу, любимые книжки. Например, если ребенок в сотый раз просит перечитать Айболита, самое время познакомить его с понятием Африка. Показать животных э, африканской э, пустыни, в котором, которых вылечил Айболит.
Картки для занять за методикою Домана можна виготовити самостійно. Але навряд чи у сучасної мами вистачить часу та й терпіння цим займатись. Крім іншого, в домашніх умовах важко досягнути великого розмаїття і якісного зображення. Набагато зручніше придбати готові набори карток. В магазині розумної іграшки «Знайка» вони постійно є в асортименті. Сьогодні тут можна придбати картки з двадцяти шести тем. Це математика, біологія, географія, тваринний і рослинний світ, букви і цифри, слова і кольори та багато чого іншого. В кожному наборі щонайменше двадцять ілюстрацій. Можна обрати картки на російській, українській або іноземних мовах. Варто лише зайти до магазину, що на вулиці Московській, сорок дріб два, ріг проспекту Леніна. Тим більш, що крім карток, у «Знайці» можна придбати і методичні посібники, диски, книжки, які допоможуть вам правильно організувати заняття з дитиною за методикою Глена Домана. А консультанти магазину з задоволенням нададуть вам корисні поради. Наприклад, як організувати гру з картками, якщо дитина вже підросла і їх опанувала. Виявляється, для цього є чимало способів. Наприклад, з дітьми чотирьох-шести років можна складати казки або оповідання, чи попросити їх розсортирувати різні картки за темами, або виключити з групи предметів зайвий. Завдяки цим карткам можна навіть вивчати іноземну мову. Такі заняття є гарною підготовкою до шкільного навчання, і тут вже все залежить від вашої фантазії і бажання.
Доман советует показывать карточки очень быстро.
И э, для ребенка первого года жизни, начала второго, это действительно справедливо. Однако полутора-двухгодовалый малыш сам скажет вам, что это его не устраивает. Он начнет отбирать у вас карточки, рассматривать их, задавать вопросы. Прислушайтесь к своему крохе, и вы обязательно поймете, как именно нужно с ним заниматься.